Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми будемо розбирати зміни правопису, які можуть трапитися вам на ен ем те. Ну що ж, почнімо. Трішки про себе. Мене звати Тимофій. У дві тисячі двадцять четвертому році я склав ен ем те з української мови на двісті. Також я навчаюся в Д Н У за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також на цьому слайді ви можете побачити ку ар-код або посилання на мій телеграм-канал, де часто публікую тести, зливи, тому підписуйтесь. Зміна перша. Тепер є літера «и» на початку слова. Сучасна редакція додала літеру «и» на початку окремого вигуку «ич», частки «ич, який хитрий» та дієслово «икати» та похідних від нього іменника «икання». Також «и» на початку слова тепер вживаємо у деяких загальних і власних назвах, що походять із тюркських мов та інших мов відповідно до їхньої вимови в цих мовах. Ибен, ир, ич-оба, Кім Чен Ин та інші слова. Також з'явилися паралельні форми двох слів. Такі слова, як ірій та ирій, можна вживати паралельно, та слово ірод, е, і ірод у значенні жорстокої людини. До речі, слово індик пишеться тільки з літерою І, інших варіантів немає. Написання слів з іншомовними словами. Разом пишемо слова з першим іншомовним компонентом, що означає кількісний вияв чого-небудь. Такі компоненти, як архи, архі, бліц, гіпер, екстро, макро, максі, міді, мікро, мінімум, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра та флеш. Приклади: бліц – опитування, топ-модель, міні-блок, флеш-пам'ять тощо. Ці слова ми пишемо разом. З власною назвою або абревіатурою такі компоненти треба писати через дефіс. Супер – шміт, макро – еум, міні – ПК, флеш – біос. Правопис префіксів архи та архі. Префікс архі його вживаємо в іменниках і прикметниках. Наприклад, архімільйонер, архіважливий, архіскладний, архісерйозний. А в назвах церковних звань, титулів та чинів можна паралельно вживати префікси й архі і архи. Наприклад, архієпископ і архиєпископ, архієрей та архиєрей. Компонент топ із числівниками не поєднуваний. Нововведення зумовлено тим, що префікси та інші схожі іншомовні частини з числівниками не вживаються. Адже, наприклад, немає таких слів, як пре один, супер десять чи преміум шість. Отже, топ треба замінювати на правильний варіант. Не топ п'ять онлайн-курсів, а рейтинг п'яти онлайн-курсів. Разом пишемо слова з першим іншомовним компонентом: анти, віце, екс, контр, лейб, обер, унтер, штабс. Наприклад, віце-голова, екс-міністр, обермайстер тощо. Увага! З власною назвою або абревіатурою такі компоненти треба писати з дефісом: анти-дюринг, екс-Югославія тощо. Разом пишемо слова з першим іншомовним компонентом: абро, авіа, авто, агро, аеро, веб, геліо, гео та тощо можете побачити на слайді. Наприклад, авіарейс, метамова, інновірець. З власною назвою або абревіатурою такі компоненти треба писати з дефісом: пан Європа, псевдофауст. Компонент стріт і стрит. У компоненті власних назв стріт пишемо з літерою І, а не И. Наприклад, Бейкер Стріт, Волл Стріт. Але із загальними назвами компонент пишемо з літерою И. Наприклад, стріт фуд, стріт фото, стріт, стріт арт. Написання проєкт, проєкція та інших спільнокореневих слів. Слова, утворені від латинського кореня «єкт», запозичено з європейських мов, переважно з німецької, відповідно до вимови, в мові джерелі звукосполуку «є» в українській мові зазвичай передають буквою «є» – ін'єкція, суб'єкт, об'єкт, траєкторія. Тому тепер ми пишемо проєкт, проєкція, рієлтор. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал. Також незабаром вийде друга частина цього відео. Усім гарного дня!